Сьогодні замісила своє універсальне тісто. Ось отаке, бачите, я вже колись показувала, що липне до рук, не круте тісто. Замісила на півлітру. Все як завжди. Єдина відмінність, що сьогодні замісила не на воді, а на пахті. І зараз з цього тіста буду вбивати два зайці. Тонесенько-тонесенько розтягнула по листику. І зараз зроблю щось а-ля піца або а-ля відкритий пиріг. І вжарила, було у мене півголовки капусточки, вжарила капусточки. Із одного тіста в мене вийде і піца. Чому кажу а-ля піца? Тому що все буду робити як на піцу, окрім ковбаси. В принципі, є і ковбаса, але так як реанімуємо продукти, які розмерзлися, да, через втрату холодильника, в мене було, буквально 200-250 грамів фаршу. Я його підсмажила з цибулькою, багато тут цибульки. Дала сюди гірчиці в зернах, дала сюди часничку і протушкувала це все, і вершків трішки надібрала з молока прямо і дала. Протушкувала все це. І тепер зараз замість ковбаси я буду використовувати ось той прожарений фарш. І це буде набагато навіть смачніше, ніж з деякою ковбасою. Багато хто кричить, що якщо не ковбаса, то це вже не піца, але це не так. Змащую основу томатним соусом. Це може будь-який, в мене це з грибами. Може бути будь-який кетчуп. А м'яско поставила стікати, щоб зайвий жир, який там є, весь зійшов. Він мені тут не потрібен. І ось отак змащую соусом.
Повірте, зараз така ковбаса такої якості, що навіть, можна сказати, з м'ясом краще готувати, аніж з ковбасою. І да, зараз з'являться знову хейтери, що в Італії таке би піцею ніколи не назвали. Ну, вибачайте, але ми живемо не в Італії, і в нас таке називають піцею. І головне, що це домашнє, натуральне і дуже смачне. Я вважаю, що це головне. Тісто дуже податливе, тісто, з ним працювати одне задоволення. Якщо бачили, згадати можете, передивитися ще раз. Якщо не бачили, ну, пишіть в коментарях, значить, на днях знімемо іще раз окремо рецепт самого тіста. Але запам'ятайте, тісто повинно липнути до рук. Поверх соуса відправляю пережарений протушкований фарш з цибулькою, а весь жир залишився ось. Тепер розподіляю. Зверху на фарш, звичайно, помідорки. Мені вистачило двох штучок невеличких. Майонез не даю, так як фарш жирненький, він тушкувався зі сметанкою чи з вершками, то майонеза я більше не додаю. Духовка у мене вже розігрівається. Ну і, звичайно, всю оцю красу необхідно затерти сирком. Ну, сирочок це опціонально, є більше, тримо більше, немає, тримо трішечки. Випікати ця піца буде дуже і дуже швидко. Чому? Тому що м'яско в нас готове. Сир розплавиться швиденько, він готовий. А тісто настільки тоненьке і швидко готується, що ви не вспієте і оком моргнути. А сенс цього відео для того, щоб показати і, можливо, подати комусь ідею, що ту саму піцу можна приготувати вдома з будь-яких інгредієнтів, які у вас є. Не обов'язково для цього виготовляти так, як воно потрібно. Бо я часто чую, у мене також діти люблять піцу, але дороге задоволення. Ми не можемо купити піцу, ми не можемо скупитися на піцу. Що тут скуплятися? 2 помідора, 100 грам сиру, 200 грам фаршу. Ось отакенний листик, дечко готової піци буде. Не вистачить на родину з головою. Все, відправляю в духовочку буквально на декілька хвилинок. Ну, а ось і готовий результат. Подивіться, яке тонесеньке тісто. Отака красуня, смачна, домашня, соковита. За рахунок соусу, помідорки. Пісня. Сама тане в роті. І чим не піца, скажіть, будь ласка. Тому хапайте ідею, беріть на озброєння і готуйте, і годуйте своїх домочадців смачним і дешевим. Всім смачного!